З першого листопада змінився судовий збір. Тепер похід до суду заявникам та скаржникам коштуватиме у десятеро більше. Востаннє мито змінювали вісімнадцять років тому. За цей час зростали зарплати та ціни. Нині суди забезпечені фінансами лише на чверть від потреби. Відтепер кошти від судового збору цільово спрямовуватимуться на технічне забезпечення суду.
Це папір, роздрук, копіювання, електронний запис, потім пересилка. Це, це є дуже великі витрати, які, ну, просто не співмірні з тим фінансуванням, яке може собі дозволити зараз держава. І тому це цілком нормально, що люди будуть платити за ті послуги, які надає їм система судочинства у вирішенні їхніх спорів.
Вартість позовної заяви щодо спірного майна до цивільного суду зросла з п'ятдесяти майже до двохсот гривень. Захист честі та гідності коштує сто дев'яносто сім гривень, а не сімнадцять, як ще кілька днів тому. А от позов до господарського суду з майнових питань зріс зі ста до півтори тисячі гривень. Однак це не покриє усіх судових витрат, наголошують судочинці, бо понад двадцять категорій осіб і надалі звільнені від сплати судового збору.
Серед них інваліди першої, другої групи, серед них громадські організації інвалідів, а також державні установи, такі як Пенсійний фонд, фонди соціального захисту населення, які взагалі-то є найчастішими апелянтами до апеляційних адміністративних судів.
Адвокати вважають, через збільшення судового збору позивачів, скаржників та заявників поменшає.
Судовий збір виріс, а пенсії і зарплати у людей не збільшилися, тому їм буде важче, ну, відстоювати свої права у судових інстанціях.
Дотепер держмито, яке сплачували громадяни за подачу позовної заяви чи скарги, було фіксованим. Після нововведень тарифи прив'язані до мінімальної зарплатні.
Ставки залежать від мінімальної заробітної плати, яка в нас в Україні, вона весь час буде збільшуватися. Відповідно, буде прийнято закон про держбюджет, яким вводиться ну, нові, з кожним там щокварталу буде підніматися мінімальна заробітна плата, і тому буде ставка збільшуватися, і тому прості громадяни, ну, не можуть захистити свої права.
Натомість юристи стверджують, від зміни судових тарифів потерпатимуть здебільшого підприємці.
Це більше торкнеться фізичних осіб підприємців, оскільки там дійсно там зросли ставки суттєво. Станом на даний час мінімальний платіж, щоб звернутися судовий збір, суду, до суду, це є майже півтора тисячі гривень із матеріальним спором. Тобто факт того, що ви звернетесь до суду, це ще не означає, що ви виграєте свою справу, і треба буде добре думати перед тим, як звертатись до суду з певними питаннями.
Через новий судовий збір поменшає заяв від так званих професійних скаржників, тобто тих, для кого ходіння судами – захоплення та справа життя. За кордоном, приміром, у сусідній Польщі, звернення до суду коштує чималих грошей. Український, щойно прийнятий судовий збір для поляків видався б дріб'язком. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир, Головні новини Львова.